Всім привіт! З вами Аня, і сьогодні хочу поділитися з вами своїми улюбленими серіалами. В цьому відео я намагалася вибирати і менш відомі серіали, щоб якщо ви любите дивитися серіали так само, як і я, щоб, можливо, ви чогось ще не бачили, щоб вам було що переглянути. Тому, думаю, буде цікаво. Тепер невеличкий відступ від теми. Як бачите, сьогодні відео не на тематику мого блогу. Зазвичай я тут знімаю відео про Марокко, але не спішіть відписуватись, відео про Марокко і надалі будуть. Першочергово, коли я створювала цей канал, я взагалі тут не планувала знімати відео про Марокко. Я хотіла знімати тут якісь свої влоги, відео про саморозвиток, успішний успіх. Я навіть зняла декілька таких відео, ви їх зараз не можете побачити, тому що я їх приховала. Якось діло не пішло, я зняла одне відео про Марокко, потім інше, третє, і так понеслося. Тому я спеціально не називала якось канал асоціативно з Марокко, типу Аня в Марокко чи Життя у Марокко, щоб дати собі можливість, якщо мені захочеться, знімати якісь інші відео на інші тематики, тому що я розумію, що рано чи пізно взагалі оця тема про Марокко, вона себе вичерпає, або я, можливо, взагалі передумаю знімати про Марокко, можливо, мені це буде не цікаво, люди міняються, і це нормально. Поки що тема про Марокко себе не вичерпала, у мене є ще ідеї для нових відео про Марокко, тому відео про Марокко надалі будуть виходити. Але інколи мені хочеться ділитися з вами якимись своїми новими знаннями, новими відкриттями, які не зовсім в'яжуться з темою про Марокко. Тому я вирішила, що інколи на цьому каналі будуть виходити і відео, які цікаві мені. Ці відео будуть виходити більше для людей, з якими я на одній хвилі, яким я цікава як особистість, але щоб всім було добре, то будуть відео виходити про Марокко як зазвичай, а ці відео, які хочу я знімати, напевно, більше для себе, ніж для вас, будуть виходити просто поза графіком, щоб всім було добре. Давайте вже поговорили, тому нарешті приступимо до теми серіалів. Я думала, що було б класно вам зняти якесь відео про марокканські фільми та серіали або фільми про Марокко загалом, але таких серіалів чи фільмів майже немає. Якщо говорити за марокканські фільми та серіали, то марокканці знімають їх, але, на жаль, перекладу на українську мову, звичайно, що немає, тому я навіть не знаю, що вам порадити. Тому в коментарях, якщо ви знаєте якісь фільми та серіали про Марокко або марокканські фільми та серіали, які перекладені на українську мову, то поділіться своїми знаннями в коментарях. Мені буде дуже цікаво. Я дуже люблю дивитися серіали. В студентські роки я засинала серіалами, прокидалася серіалами і загалом жила серіалами. Деякі люди вважають, що таким способом люди компенсують своє нудне життя, якщо в них в житті нічого не відбувається. І частково я з цим Згодна, але зараз я прямо так або забороняю собі взагалі дивитися серіали, або дуже дозовано їх дивлюся, тобто, там, наприклад, одна серія в день, тому що серіали забирають дуже багато часу, і інколи буває таке, що, наприклад, ти запланувала собі список справ на день, ти їх не зробила, але і в тебе не було часу їх зробити. А де дівся час? Я просто дивилася серіали і витратила весь час на це. Тому зараз, щоб жити те життя і хоч <laughs> частково досягати цілей, які я собі поставила, я стараюсь взагалі зменшити кількість серіалів. І серіали – це класно, серіали – це круто, вони розважають, але я все ж таки вважаю, що треба їх дозувати. Інколи я все одно собі дозволяю більше, інколи я взагалі заходжу в серіальні запої, але давайте вже переходити до списку наших серіалів. І ще один дисклеймер: багато серіалів із мого списку вийшли іще до повномасштабного вторгнення, тому є деякі серіали, які, на жаль, не мають української озвучки, тому їх доведеться дивитися в оригіналі. Перший серіал має назву N, або він ще називається N з двома N. Цей серіал є в різних роках випуску, але я вам раджу саме канадського виробництва 2017 року. Звичайно, що я вам тут поставляю картинки, і ви будете бачити, про який серіал йде мова. Сюжет серіалу: брат і сестра вирішують всиновити хлопчика, щоб він їм допомагав по господарству, так як вони обоє вже не молоді, але їм помилково присилають дівчинку, і вони вирішують її взяти за доньку. В серіалі показано і дорослішання цієї дівчинки, і те, як у неї розвиваються відносини з опікунами, з дітьми в школі. Там взагалі піднімається дуже багато соціальних проблем, права жінок, фемінізм. Також там показано, як канадська влада того часу намагалася знищити корінні народи тих країв. Це все дуже цікаво, але мені найбільше подобається саме картинка, яку там передають. Там дуже красиво показані саме всі пори року, там зима, осінь, весна, літо. Там дуже красива картинка, я нею просто насолоджуюсь. Я готова стерти собі пам'ять, щоб передивитися знову цей весь серіал, і я періодично хоча б раз на рік його передивляюся, тому що картинка дуже красива, серіал дуже класний, раджу. Другий серіал, хоча говорила, що буду тут називати тільки менш відомі серіали, але це досить популярний серіал, він називається «Зовні». Жанр цього серіалу – це жахи. Я не дуже люблю фільми та серіали жахів, тому що я після них потім дуже погано сплю і постійно обертаюсь назад, тому що боюсь, раптом хтось в мене стоїть за спиною і всюди включаю світло, бо мені страшно. Але цей серіал не прям дуже такий страшний. Давайте про сюжет.
В сюжеті показано сім'ю, яка потрапляє в місто, з якого вони не можуть вибратися, але насправді в цьому серіалі дуже багато інших побічних, не менш цікавих персонажів. Ще одна проблема, з якою стикаються персонажі, це те, що після заходу сонця виходять монстри, які жирають всіх, хто не встиг заховатися. Мені дуже сподобався цей серіал, він ще не завершений, і останній сезон, який вийшов, я додивлялася вже в цьому році в Рабаті. У мене там не було інтернету, я навіть поповнювала рахунок, коли виходила нова серія, щоб переглянути цей серіал. Серіал цікавий, з нетерпінням чекаю, коли вийде вже нарешті продовження. Третій серіал «Моторошні пригоди Сабріни». В сюжет вкладено історію про Сабріну юну відьму, яка живе зі своїми тітками. Цей серіал раніше показували на телебаченні, на новому каналі, можливо, хтось пам'ятає. Саме в цьому серіалі історія схожа. Сабріна так само живе зі своїми тітками, має кота Салема. Там вона бореться з різними силами зла, також там все переплітається трішки з біблейськими мотивами. Загалом дуже цікавий серіал, такий вайбовий. Хоч серіал насправді підлітковий, але все одно досить цікавий. Мені подобається акторка головна Кірнан Шипка. І це прекрасний серіал саме для осіннього часу, тому що там така передана якраз осіння атмосфера. Я його теж передивляюсь і зазвичай передивляюся саме осінню. Четвертий серіал називається «Віра» або «Віра», я не знаю, як насправді правильно воно читається. В серіалі розповідається про жінку старшого інспектора, яка працює в кримінальному відділі поліції, розслідує різні кримінальні злочини. Вона вже така жінка старшого віку, яка живе сама в будинку свого батька. Серіал виробництва Великої Британії, і насправді фільми та серіали Великої Британії в моєму серці займають окреме місце. Мені дуже подобається Англія, мені дуже подобаються англійські краєвиди, природа, англійський гумор. І насправді, якби я обирала, де б хотіла жити, можливо, я б обрала саме Англію, хоча я не знаю, це враження складено просто по фільмам і серіалам. Можливо, якби я там пожила, я б змінила свою думку. Але надіюсь, що хоча б колись поїду туди поподорожувати, бо жити я там навряд чи коли-небудь буду. Загалом класний серіал, обов'язково подивіться, якщо вам подобається взагалі тема сильних та вольових жінок. І ще дуже схожий серіал на цей серіал «Віра» є американський серіал, який називається «Мейр із Істтауна». Я думаю, про нього теж хто багато чув. В серіалі головну героїню грає Кейт Вінслет, вона мені теж дуже подобається. Хто не бачив ще цей серіал, хоча він досить популярний, обов'язково теж гляньте, цікавий серіал. Ну і давайте, раз ми вже заговорили за серіали Великої Британії, в мене в списку їх ще багато, тому поділюся з вами.
Серіал називається «Привиди», він є виробництва і США та Великої Британії, і є окремо Великої Британії. Мені насправді подобається серіал саме виробництва Великої Британії, тому що <laughs> зараз це прозвучить так, наче я <laughs> не люблю красивих людей. Це насправді не так, я без злого умислу. Мені подобається те, що у серіалах Великої Британії актори виглядають як звичайні люди, а у серіалах виробництва США часто головні герої дуже красиві і прямо таки ідеальні. І виходить така вилизана картинка, але всі люди красиві, це лише справа смаку. Цей серіал є ще виробництва Німеччини, і я його дивилася, але, якщо чесно, дивитися по третьому колу той самий сенс, але тільки інші актори, це вже не дуже цікаво. Давайте про сам серіал. Це комедія. Розповідається про пару, яка успадкувала старий маєток, в якому живуть привиди, люди, які помирали в цьому будинку в різні часи. Пара починає жити в цьому будинку і хоче перетворити його на готель. Привидам це не подобається, вони намагаються завадити парі це зробити. І в одну із спроб завадити їм відкрити готель, головна героїня, здається, я не пам'ятаю, наче падає з вікна і починає бачити привидів. Серіал не страшний, він цікавий. І цей серіал добре підійде для людей, які хочуть просто не напрягатися, а подивитися щось легке. Наступний серіал називається «Викличте акушерку», в ньому понад 10 сезонів, тому вистачить надовго. Початково там показані події, які починаються в 50-х роках. В центрі сюжету дівчина, яка закінчила медичні курси і влаштовується в монастир працювати акушеркою у бідний район Лондона, і вона там з монахинями і іншими працівницями приймають пологи дома. Серіал цікавий, в першу чергу він про співчуття та доброту. Оскільки там аж 10 сезонів, серіал трошки під кінець псується, тому що там уже дуже часто змінюються герої серіалу, але все одно серіал цікавий, я його додивилася від початку до кінця і вам рекомендую. Продовжуємо, і останній серіал виробництва Великої Британії називається серіал «Флібег», або його ще називають «Погань». Жанр драма, розповідається про дівчину, жительку Лондона, в якої не дуже добрі стосунки з її родиною, яка намагається створити свій бізнес, але він теж у неї не дуже виходить. Це така драма впереміжку з комедією, цікавий серіал. Шкода, що в ньому тільки Два сезони. Я думаю, що можна було б мені його ще теж разочок передивитися, бо я вже, якщо чесно, не дуже пам'ятаю, які там були події. Ще хотіла вам порекомендувати серіал «Аббатство Даунтон». Він дуже відомий, я думаю, багато людей його свого часу дивилися, тому я не буду про нього розповідати дуже детально. Але якщо ви його не бачили, теж раджу глянути, дуже класний і вайбовий серіал. Повернемося до серіалів виробництва США. Наступний серіал називається «Чужеземка». Жанр цього серіалу фентезі. Події починаються в 45-му році після закінчення війни. Клер зі своїм чоловіком їде в Шотландію. Там вона потрапляє в коло із каміння, яке схоже трошки на Стоунхендж. І там вона переміщається у часі 18 століття і навчається жити заново, знаходить собі друге кохання. Загалом перші сезони досить цікаві, далі вже, звичайно, щоб продовжити цей серіал, сценаристи там намудрили, проте серіал дуже цікавий. Але в якийсь момент там довго не виходив новий сезон, я думаю, це було коли був час ковіда. І вийшло так, що я забула, що було вже в попередніх сезонах, почала дивитися новий сезон, не могла зрозуміти, про що там взагалі йде мова, і в якийсь момент перестала його дивитися. Але все одно серіал цікавий, особливо перші сезони, і там теж дуже красива природа, тому що там показана зелена красива Шотландія. Насправді мені все, що має зараз більше трьох пальм, все красива природа, але цей момент ми вже пропустимо. Ну і останній серіал, я була не впевнена, чи включати його в свою підбірку чи ні, бо він в жанрі фентезі і досить такий специфічний. Це серіал «Батьківщина. Форт Салем». В серіалі розповідається про відьом, які служать в армії США, і головною зброєю є їх голос. В центрі сюжету три дівчини-кадета, яких відправляють на різні бойові операції. В серіалі три сезони. Третій сезон, я думаю, що я не додивилася, тому що коли я передивлялася його, я зрозуміла, що я взагалі не пам'ятаю, що там вже відбувалося. Я полюбляю дивитися серіали про відьом, але не страшні серіали. І мені подобається дивитися серіали, в яких головну роль саме грає жінка, а не чоловік. А на сьогодні в мене все. В коментарях пишіть, які у вас улюблені серіали. Коли мені не буде що дивитися, я обов'язково скористаюся вашими порадами. І загалом пишіть, чи любите ви дивитися серіали, чи ні. Можливо, ви дивитеся турецькі серіали, а можливо, корейські дорами. Дякую, що додивилися це відео до кінця, та до зустрічі в новому відео.